Nissan випустив відеоролик на честь 30-річного ювілею свого технічного центру в місті Ацугі, Японія.
日産のものづく り の要を担う日産 テクニカルセンターを開設 して今年で30周年を 迎えました。
На відео можна розглянути прихований раніше седан Altima без камуфляжу. Оскільки Nissan не збирався розсекречувати новинку таким чином, згодом відеозапис відредагували.
で競 争力を高めて います。
Тим не менш, кадри з ролику вже розійшлися по інтернету. На них можна розглянути в тому числі нову решітку радіатора і передні фари автомобіля.
そ し てこの テクニカルセンターは日産 の優れた技術力を世界中に広げていく上でなくてはならない存在となっています。
Як повідомлялося раніше, оновлений Nissan Altima оснащений повністю переробленим безступінчатим варіатором. Прем'єра седана Altima, за попередніми даними, відбудеться на міжнародному моторшоу в США навесні цього року.
クリエイトの中で日産 は平均6週間ご とに1車種の 新商品を 投入する予定です。
У продажі машини з'явиться у другій половині року.
このテクニカルセンターで働く従業員はこれまで同様、重要な役割を担うことになるのは言うまでもありません。
До 2014 року Nissan підготовлює гібридну версію Altima, яка отримає турбований 4-циліндровий двигун об'ємом 2,5 літри і електромотор, вбудований в трансмісію.
産先進技術開発センター が新たに開設しました。30 年経った 今厚木地 区で働く従業員は開設当初の。
Витрата палива у такій установки складе менше 6 літрів на 100 кілометрів.